Коротше, усім привіт! Ви на каналі RED_PHANTOM. І мене звати Богдан, і це мій ігровий канал, і я повертаюсь. Сьогодні у нас монашка. Давно у нас монашки не було, останній раз вона була десь місяць тому, це було яке число?
I prepare children in my school, an account of wisdom and rules.
Зараз можу даже подивитися, яке це число. А ви собі продовжуєте грати в монашку.
But the belt I teach them is the price.
В той раз у нас був сатанинський ритуал.
I follow.
Майже коли, подождіть. 28 липня він був останній раз. І останній раз ми його грали не програли. Тому сьогодні будемо ще раз вимагати в гри сатанинський ритуал. І будемо показувати, що тут самі головні. Апала, пала, пала, па, та па, та па, та па лапка, ми устроїм дві жахіття. Як же мені не прочу сидіти на своєму робочому місці? Ток-ток!
Where does it come from?
Угу. Вона відволіклась. Та встань! Я п'ять твою дивізію. Що за прикол? От як завжди. Ніфіга нема. Ой. На всяк випадок відкриємо. Походу, треба на кухню йти. Жрать є що, монашка? Ми місяць з тобою не бачили, жрать є що? Я жрать хочу. Дитина хоче жрать. Що їсти?
Put that fuse down right now!
Не-не-не, спасибо. Блять, ти на рофлі?
Prepare for the consequences, for I am relentless, driven by divine purpose.
Угу. Ти хоч догони в першу чергу, тоді говори мені про щось. О. От саме тут треба стати своєю вонючою сракою і мені мотилять сракою. Чим вона таким займається? Фу. Огида.
Oh my soul, your devilry is upon
Ой, та не треба бути такою святою вся. Ми ж знаємо, яка ти на самом деле. Що ти, блін, випендрюєшся, а? А що? А що? А що ти думаєш? Думаєш, ми не знаємо, то є справжнє я? Так, шукаємо гральку. Саме головне, йти гралю першу ж секунду, в першу ж минуту. Перша секунда, перша хвилина. Уже десь тут, уже десь тут. Я відчуваю це. Ода, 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 ода. Повертаємося додому. Па-пара-пара-папа. Чел, привіт! Привіт! Ах, гніда. Даже не скучив за мною.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you. Who's do?
Мене нема, тобі почулось. Так, у нас була перша глава "Вибух на висоті", потім рожева кімната. А сьогодні в нас що буде? <clears throat> Ну що ви мені сьогодні дадете? Що я буду? Чим страдати? Ну? А, оці щури ворушки. Ну ладно. Ворушка щур. Погнали.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you. I will uphold you with my righteous hand.
Це так, щоб не гавкала. На, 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 на. Це я реально я реально забув, як це розмовляти на камеру. Як макарик. Погнали. Погнали, погнали. Та. Та що за біліперте?
Все. Так. Угу. Треба якийсь ключик. Це вже шмонька 100% очнулась. Опа, ключик. Я хз, що це за ключик? А, це походу з цієї кімнати. Опа. Буду наугад згадувати, що куди. Так. Я привик, що у мене в Роблоксі на це сідати, а тут же треба на контур. Угу, не візьмем. Що ви так? Щури, ви що? Налякати мене забрались. Я вже думав, монашка приперлась. Так, Кока-кола потрібна зараз нам. Оце я впав. Оце я розумію, впав. Чисто впав на оцю. На стол. Опа!
Prepare to face divine justice!
Ой! Міс, ти чого? Сама не появилась, які мої проблеми?
You can't hide forever from the watchful eyes above!
Відстань, шмоня. Відстань, відстань. Швабра, відстань. Що тут? Ёпса мать! Помогите! Спасите! Убивають! Карга стара. Щоб тобі в горлянку його. Так, пестик у мене є. Перше, що з речей.
Чую робочу шмару я не згадував. Так, як мені її відволікти тепер? Вона ж ошивається там, де мені потрібно даже. Так, це церков. Да уж, не повезло мені. Так, мені потрібна гумка. Давайте хоча б попробуємо дістати нанколу. Походу, в Кока-Кольцю позичили ідею. Бо нанкола — це Кока-Кола просто. Но монашка рішила, а давайте вкрадемо ідею чужу. Да відкрийся, тварь!
Do not waste your time with that bottle of Nun-Cola, child. Seek sustenance from the Holy Spirit instead.
You are making me angry! Come back!
Я не повернусь, я не твій син, не твоя дочка. У тебе дітей нема, ти про що? Ти страшніше нікуди, про що можу говорити? Залізай, залізай, залізай. Вона за мною на носу. Ой, щур, привіт. Лохуха. Смокчи бебру. Ой, зараз буде взагалі не добре, якщо вона заглючила.
Тож як ви тоді уявляєте туди залізання? Курва мать!
It's useless to run away. I'll catch you over and over again.
Це як пояснить? Її ж не було на горизонті. Ах ти карга стара.
What did I just hear?
Я не хер тобі. Це ти хер. Треба швидко зробити все то і нарешті додуматися, як дістати той кусок маски і зробити так, щоб там Меделін відстала від мене. Ну, приїла вона до мене, як кусок гівна до палки.
What?
Та в смислі? Опа, готово. Мені зараз треба її приклеїти, щоб обійти. Бо вона там, я це відчуваю жопою. Ну де ти там народжуєш? Ні, ну зараз це буде так підло з її сторони.
Put down that toy gun! The Lord does not approve of violence.
А, вона даже молотком бахнуть не може мені по голові. Знаєш, екстрим, да. Так, давайте подумаємо, як їх ловить. Можна. Давайте отак. Вони же щури люблять же ж таке. Йобель случай.
Ha! Come here, brat!
А ти то де? Я ж можу тебе вічно чекати, монах.
I don't have time for this. Pray in your room or die!
Та поки ти, бляха, залізеш, знаєш. Рожала би ще довше, могла би вже і дітей своїх побачити. Та закрий! Йобель случай.
Stop behaving like a little child! Face me!
Я не покажусь тобі, ти мені ніхто. І звати тебе ніяк для мене. Вау, вау, літай, літай далеко. І не приходь більше до нас ніколи. Я ж пожартував, ми ще ж побачимося. Чо? Так, давайте почитаємо, що нам там за послання. Угу. Цікаво, дуже цікаво. Я не знаю, що це таке. Якби я знав, що це таке, але я не знаю, що це таке.
Ну, а що ж можу сказати? На цьому якби можна закінчити. Ми пройшли главу Щур Ворішка. Тому я вам дякую за перегляд, всім пока-пока, всім до зустрічі. Ви були на каналі Red Phantom, мене звати Богдан. І всім пока-пока.